Розглянемо певні види завдань, які пропонувалися і можуть пропонуватися на НМТ. Якщо хто з вас хоче більш детально повторити тему тригонометрії, може передивитися відеоуроки 10 класу, там є тема тригонометрії, різноманітні завдання, пояснення, теорія. А також можна переглянути відеоуроки по підготовці до ДПА і ЗНО. Там є, знову ж таки, величезна кількість завдань, пов'язаних з сесіями минулих років ЗНО, і пояснення до кожного з цих завдань. А ми з вами зараз розглядаємо перше завдання і маємо вказати радіанну міру кута бета, якщо суміжний з ним кут дорівнює π на 5. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, а в радіанній мірі це відповідає числу π. Тому ми від π маємо відняти π на 5. Π тут стоїть одиниця, від одиниці віднімаємо 1 п'яту, 5 п'ятих віднімаємо 1 п'яту, будемо мати 4 п'ятих π. Тобто 4π на 5. Як ми бачимо, це варіант В. Наступне завдання. Є два кути трикутника і маємо обчислити радіанну міру величини третього кута. Ну, по-перше, ми знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тому ми від 180 маємо відняти суму 43 і 117 градусів. В результаті 43 додати 117 – це 160, 180 віднімаємо 160, в градусах це 20 градусів. А далі маємо ці 20 градусів перевести в радіанну міру, пам'ятаючи про те, що π відповідає 180 градусам. Тому ми візьмемо 20, помножимо на π і поділимо на 180. Фактично, таким чином ми 20 градусів помножили на одиницю. Після цього ми зробимо скорочення і отримаємо π на 9. Відповідь π на 9 – це варіант Б. Разом з тим ми могли просто перебрати дані відповіді, замість π ставлячи 180 градусів. І 180 поділити на 9 – це дійсно 20 градусів. Далі ми маємо обчислити синус 420 градусів. Для синуса періодом є 360 градусів. Тому ми 420 градусів запишемо як суму 360 градусів і додати 60.
Так як 360 градусів – це період, ми можемо відкинути і записати, що це синус 60 градусів, а це корінь з 3 на 2. Табличне значення, таблична величина. Відповідь, як ми бачимо, Б. Наступне завдання ми маємо обчислити синус мінус 300 градусів. Спочатку варто розібратися з оцим мінусом. Враховуючи те, що синус – це функція непарна, єдина парна функція серед тригонометричних – це косинус, всі інші непарні, мінус піде наперед, і ми запишемо це як мінус синус 300 градусів. Ну, а потім запишемо 300 градусів, наприклад, як різницю 360 відняти 60. Знову ж таки, 360 градусів – це період для синуса. І якщо ми відкинемо, то ми будемо мати мінус синус мінус 60 градусів. Враховуємо те, що синус функція непарна, тому мінус піде наперед і буде синус 60 градусів. Ну, а синус 60 градусів – це корінь з 3 на 2. В даному випадку відповідь корінь з 3 на 2 – це варіант Б. Отже, ми маємо вказати найбільше значення виразу 5 мінус 2 косинус альфа. Я рекомендую цей вираз переписати у вигляді мінус 2 косинус альфа додати 5. Тобто переставимо доданки місцями, від цього сума не зміниться. Потім використаємо обмеженість функції косинус. Косинус і синус завжди знаходяться в межах від мінус одиниці до одиниці. Тому запишемо, що косинус альфа більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Після цього оцінимо мінус 2 косинус альфа. Якщо ми множимо в нерівності на від'ємне число, ми маємо поміняти знак нерівності. Що ми зробимо тут? Ми мінус одиницю помножимо на мінус 2 і отримуємо 2, то будемо писати не тут, а ось тут, таким чином змінивши знак нерівності. Відповідно, одиниця множимо на мінус 2, отримуємо мінус 2 і записали ось так. І далі ми оцінимо мінус 2 косинус альфа і додати 5. Додаємо 5 до мінус 2, це буде 3. І 5 додаємо до 2, це буде 7. Що нам потрібно? Нам потрібно знайти найбільше значення виразу, як ми бачимо, це 7, варіант Д.